Е, Сьогодні ми знаходимося на акціонерному товаристві Одеський припортовий завод і <clears throat> проводимо тренінг з імітацією реальних подій на робочих місцях. У тренінгу приймають участь представники держпраці Трофімов Владислав Олегович і Єргій Іван Миколайович, а також е, помічник директора заводу Герасимов Тимофій Анатолійович. Далі прошу, запрошуємо на е, виробничий майданчик.
Вантажно-розвантажувальні роботи – це комплекс заходів, спрямованих на підняття різноманітних вантажів з метою їх завантаження чи розвантаження. Місця проведення вантажно-розвантажувальних робіт повинні бути рівні, мати тверде, рівне покриття та ухил не більш п'яти градусів. Ширина проїздів на площадках для укладання вантажів повинна забезпечувати безпеку руху транспортних засобів і підіймально-транспортного устаткування. Взимку площадку повинні бути очищені від снігу та льоду, а у випадку заледеніння посипані піском. Площа вантажно-розвантажувальних майданчиків повинна забезпечувати відстань між габаритами транспортних засобів не менше ніж один метр. При проведенні навантаження і розвантаження поблизу будинку відстань між будинком і транспортним засобом з вантажем повинна бути не менше ніж нуль цілих вісім десятих метрів. Територія відкритих складських площадок повинна утримуватися в чистоті. Відходи пакувального матеріалу, сміття необхідно збирати в сміттєві баки, розташовані за межами складської площадки, і вчасно вивозити. Вантажно-розвантажувальні роботи повинні проводитися під керівництвом посадової особи або працівника, відповідального за безпечне проведення цих робіт. Посадова особа або працівник, відповідальний за безпечне проведення вантажно-розвантажувальних робіт, повинен визначити спосіб навантаження і розвантаження, зробити розміщення робочої сили, перевірити справність пристосувань і засобів індивідуального захисту, встановити порядок обміну умовними сигналами між стропальником, що подає сигнали, і машиністом підіймально-транспортного устаткування при провадженні робіт механічним способом, провести інструктаж працівникам перед початком робіт. Перед підйомом і переміщенням вантажів повинні бути перевірені справність вантажно-захоплювальних пристроїв, наявність на них клейм, етикеток з позначенням дати випробування і вантажопідіймальності, стійкість вантажу і правильність його стропування, відсутність предметів, які перешкоджають переміщенню вантажів.
Місця стропування, положення центра ваги та величина маси вантажу повинні бути позначені підприємством-виготовлячем продукції. Стропування великогабаритних вантажів необхідно проводити за спеціальні пристрої, стропувальні вузли або позначені місця залежно від положення центра ваги і маси вантажу. Стропування довгомірних вантажів проводити спеціальною траверсою. При переміщенні вантажу підіймально-транспортним устаткуванням, перебування працівників на вантажі та під вантажем, а також у зоні його можливого падіння забороняється. Переміщення вантажу над приміщеннями і транспортними засобами, де перебувають працівники, забороняється. У місцях провадження вантажно-розвантажувальних робіт та у зоні дії вантажопідіймальних механізмів забороняється перебування осіб, не пов'язаних з виконанням цих робіт. Після закінчення та в перерві між роботами вантаж, вантажно-захоплювальні пристрої та механізми не повинні залишатися в піднятому положенні. Під час піднімання і переміщення вантажів вантажопідіймальними машинами і устаткуванням необхідно дотримуватись таких вимог. На вантажопідіймальні машини і устаткування, а також на місце проведення робіт по переміщенню вантажів не допускаються працівники, що не мають прямого відношення до проведення робіт. Для стропування вантажу мають застосовуватися стропи, які відповідають масі вантажу, який піднімається, з урахуванням кількості віття і кута його нахилу. Стропи загального призначення необхідно підбирати так, щоб кут між їх віттям не перевищував дев'яносто градусів. Обв'язку і зачіпку вантажів необхідно здійснювати згідно з графічним зображенням способів стропування вантажів. Забороняється піднімати вантаж до обмежника підйому, призначеного для аварійного відключення. При переміщенні довгомірних і громістких вантажів необхідно використовувати відтягнення зі сталевого або прядив'яного каната. Переміщення довгомірних та громістких вантажів без відтягнення забороняється. На місце укладання вантажу необхідно попередньо укласти підкладки, щоб можна було легко і без ушкоджень витягнути стропи з-під вантажу. Перш ніж знімати стропи, ланцюги та вантажозахоплювальні пристрої з вантажу, необхідно переконатися в надійності установки його на робоче місце. Під час підйому або опускання вантажу поблизу стіни або устаткування забороняється перебування працівників між вантажем, що піднімається або опускається, і зазначеними частинами будинку або устаткування.
При переміщенні стрілового крана з вантажем положення стріли і навантаження на кран повинні встановлюватися відповідно до технологічної інструкції заводу-виготовлювача. Забороняється опускати стрілу з вантажем до вильоту, при якому вантажопідіймальність крана буде меншою за масу вантажу, що піднімається. Укладати вантаж на електричні кабелі і трубопроводи, а також на краю укосу або траншеї забороняється. Піднімати балони зі стислим і скрапленим газом, не покладені в спеціальні контейнери, забороняється. Встановлювати стріловий кран необхідно на всі наявні в крана опори, під які повинні підкладатися міцні і стійкі прокладки. При установці крана необхідно витримувати відстань між поворотною частиною крана при будь-якому його положенні та будовами, штабелями вантажів і будь-якими предметами не менш ніж один метр. Встановлення і робота стрілового крана на відстані ближче ніж сорок метрів від крайнього дроту лінії електропередачі <clears throat> або повітряної електричної мережі напругою понад сорок два вольти повинні проводитися за нарядом допуском. Забороняється встановлювати крани для роботи на свіжонасипаному неутрамбованому ґрунті, а також на площадці з ухилом більш ніж це зазначено в паспорті крана. Під час роботи стрілового крана необхідно починати вантажні операції, переконавшись у безпеці навколишніх працівників. Знати заздалегідь вид вантажу, що переробляється, стежити за кріпленням вантажу під час підготовки його до підйому, не допускати підйому неправильно закріплених вантажів. Підняти вантаж на висоту не більше двохсот-трьохсот міліметрів і переконатися в надійності дії гальма, чи добре підвішений вантаж, чи стійкий кран, потім продовжити підйом. Керівник зобов'язаний спустити вантаж і припинити роботу крана при недостатній освітленості місця роботи крана, сильному снігопаді або тумані, коли він погано розрізняє сигнали стропильника, при наближенні грози, сильному вітрі, швидкість якого перевищує припустиму для роботи даного крана і зазначену в його паспорті. При цьому кранівник зобов'язаний виконати заходи щодо запобігання повороту крану вітром. На кожній дільниці робіт вантажопідіймальних кранів для обв'язування, зачіплювання або підвішування вантажів роботодавець повинен призначити стропильників із числа працівників, які досягли вісімнадцяти років та пройшли навчання в установленому порядку.